З новим 2024 роком! Прийшов до нас на поріг 2024 рік. І на нашому календарі прийшло до нас три праздники в гості. 1 січня церква святкує обрізання Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, і святого Василія Великого, і Новий рік. І з тим великими святами, і з Новим роком від щирого серця поздоровляю усіх людей на нашій страждальній Україні і наших дорогих синів на війні, і всіх людей по всій земній планеті, а також своїх слухачів від щирої душі і сердечно дякую вам усім. Сьогодні, у цей святковий день, весь світ просить в Господа за здоров'я для себе і для своїх родин. А ми, українці, просимо Отця Небесного за свою славну Україну і в Божого Сина просимо благословення, щоб у цьому році закінчилась та жорстока війна на українській землі, щоб люди не плакали, а в їхніх душах і серцях була радість, спокій. І з миром прославляли Ісуса Христа колядками, щедрівками, спокійно, без тривог, і не літали ракети над нашими головами. А я в новому році бажаю всім людям, щоб настав мир по всій землі. А між народами світу на нашій Україні настала міцна віра і любов, злагода, доброта, щоб всі люди жили щасливо і горя не знали, а в достатку, в щедрості, в здоров'ї проживали, бо сьогодні день Божих дарів. Хай Господь благословить святим миром всіх людей на землі, на здоров'я, на щастя, миру в новому році, на довгі й довгі роки життя. Хай буде воля Твоя, Господи, а не моя. Прийшов 2024 рік на весь світ. І на новий рік ми чекаємо хлопчиків, посівачів, які витягують з торбинки пшеницю та засівають нашу оселю і бажають нам здоров'я на новий рік, аби нам все велося краще, як торік, щоб люди жили в злагоді з природою, майбутнім урожаєм, був важливим, бо зерно як символ проростання достатку, святого хліба, а ми шануймо донині його, хліб кладемо на столі і в святому причасті йому приймаємо це тіло Христове, і його даємо в дорогу. Сійся, родися, жито пшениця, внизу коротенька, згори колосиста, щоб на той рік було більше, як торік, щоб всього було доволі і в коморі, і в полі, і в кожному місті і селі, щоб всі були здорові, щасливі діти і добре вчились в школі. Сію, сію, посіваю, вам усім у вашій хаті з Новим роком я вітаю. Не давайте копійки, бо в кишені є дірки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові, і будете всі здорові в вашому домі. Христос народився, славім Його навіки.